Жив давно-давно в Данії один добрий чоловік, якого звали Ганс Крістіан Андерсен. Він дуже любив дітей і тому писав для них чудові казки. Ви, напевно, чули про Дюймовочку, русалоньку, гидке каченя та снігову королеву. Це все його казки. Ганс Крістіан Андерсен був справжнім чарівником слова. Він умів звичайні речі перетворювати на дивовижні історії. Його казки вчать нас бути добрими, чесними та вірити в дива. А ви знаєте казки Андерсена? Тоді давайте перевіримо. Народилося таке і незграбне, і бридке, одиноке й нещасне, стало лебедем прекрасним. Хто це? Гидке каченя. Хто в балерину закохався, в неї погляду не зводив, що у злого троля викликала подив. Він боровся з перешкодами, неначе фанатик. Це казковий персонаж стійкий. Олов'яний солдатик. Народилася ця дитинка в пелюстках тюльпанчика. Зразу спала в шкаралупці, а не на диванчику. Про яку ж це героїню ми ведемо розмовочку? Ну, звичайно, про улюблену крихітку Дюймовочку. другого квітня – це день народження Ганса Крістіана Андерсена. І у цей день у всьому світі відзначають Міжнародний день дитячої книги. Діти читають казки Андерсена та інших письменників, малюють малюнки до улюблених історій та влаштують веселі свята. Тож читайте казки, мрійте та вірте в дива, як це робив Ганс Крістіан Андерсен.
Але не забувайте, як треба поводитися з книгою.
Не читай під час їжі.
Бери книгу чистими руками.
Не малюй, не пиши у книжках. Не розкидай книги, ложи їх або на поличку, або на шафу. Не сім пальці. Не рви і не загинай сторінок.
Бережи книги.
Міські суски на сусілі, міся, міські місок на пусі, міські сучки лісті сталі, зуби все салі на малі. Моя улюблена книга книга про тварин.
З дитинства ми читаємо казки, в них стільки світла й доброти. Вони ведуть нас у таємний світ. Можна мрії наші оживить. Книга наш друг. О-о, о-о, о, о, розкаже про все навкруг. О, там кожен віднайде для себе усе, що серцю зараз треба. Читайте більше гарних книжечок і поринайте у світ фантазії думок. Книга наш друг. О-о, о-о, о, о, розкаже про все навкруг. О.